Сказати, що я втомилась, це не сказати нічого. І це вже дев'ять нуль дев'ять. А мені треба підготуватися до завтра, бо завтра у мене я приходжу з роботи. І одразу всі уроки підряд. Боже мій. Та й добре, що в мене є робота, добре, що я заробляю. Мене, мене це класно. Це ж непогано, це супер. І ця зачіска мені дуже-дуже-дуже подобається. Я взагалі, мене Надя завжди стриже, ну просто на довге волосся. Завжди так класно. Просто супер. І з мамою бачилася. До речі, сьогодні була в кофтині. Це мені мама зв'язала. Найдорожчий подарунок. <laughs> А ще надіслала мамі фото. І вона написала мені, що я дуже в неї красива. Це так мило. <laughs> Я дуже-дуже втомилася. Дуже-дуже-дуже-дуже виснажилася. Дуже-дуже-дуже-дуже. І я знаю, що мені зараз все одно треба робити то все. І я не хочу раніше завтра вставати, щоб це робити. Тому що якщо я встану раніше, я встану десь в три часа ночі, бо я буду переживати, що я не встигну зробити. І... А може на роботі зроблю. Я виснажилась, я хочу відпочити. І я знову працюю без вихідних. А хоча обіцяла собі, що один день буде вихідний. Але я все одно не зробила. Але... <laughs> Значить, поки так. Взагалі чула, що оцей от вік, саме там тридцять плюс, оце саме той вік, аби заробляти. Аби працювати, і працювати, і працювати. Ну таке, думки вголос. Захотілося мені сьогодні побалакати. І дітям почала більше часу приділяти, бо того, що вони мені жалілися. Катя навіть дуже сильно плакала, що я дуже мало часу їм приділяю. І я тепер перестала лазити в своєму а, після уроків, і буває так, що ну, до початку робочого дня. І проводжучи цей час з ними, ми говоримо. Їм вже легше. Я так це ціную. Добре, всім гарного і спокійного вечора. Відпочивайте. І не лише сидіть в своїх тіктоках, інстаграмах, фейсбуках, але й приділяйте час дітям. От.